Всім привіт! Е, бувають такі дні, коли на вулиці мокро, не дуже приємно, не хочеться тут знаходитись довго, ну і саме через це не хочеться багато часу витрачати на силові тренування. В такий час зазвичай я стараюся робити більш інтенсивні тренування, тобто щось в стилі кардіо для того, щоб не витрачати багато часу, більше рухатись, менше мерзнути. І зараз це буде актуально як ніколи. Тому саме в такий період я стараюся більше тренуватися по таймеру. І зараз я вам покажу одне е, тренування на все тіло, яке займає не так багато часу, але чудово пропрацьовує всі групи м'язів, дуже класно е, включає все тіло в роботу і дозволяє нам і зігрітись, і гарно попрацювати, і отримати хороший настрій в кінці тренування. Погнали! Ставимо таймер на двадцять секунд роботи, тридцять секунд відпочинку. От в такому от додатку Tabata Timer. І починаємо працювати. Буду показувати всі вправи по порядку, е, по часу, е, і відразу пояснювати, що, чому і для чого ми виконуємо саме такі вправи. Погнали! Першою вправою ми будемо робити звичайні стрибочки на скакалці. Дуже класний спосіб розбавити силові вправи і трошки розгрузити дихання. Цю вправу виконуємо е, таким темпом, щоб розгрузити дихання, тобто щоб нам не було е, важко дихати, тому що інтенсивність доволі велика, тридцять секунд тільки відпочинку, і тому виконуємо е, цю вправу саме своїм темпом. Далі можна робити е, підтягування. Я буду їх виконувати разом з пресом. Тобто підтягнулись, підняли ногу. Другою вправою ми виконуємо якісь підтягування, або це будуть, можуть бути підтягування з підніманням ніг, для того, щоб включити по максимуму все тіло в роботу. Або це також е, можуть бути австралійські підтягування для тих, хто не вміє підтягувати, для того, щоб так само навантажити м'язи спини. Виконуємо двадцять секунд своїм темпом, після того тридцять відпочиваємо.
Відповідно, третьою вправою я робив звичайні випади з невеличкою вистрибкою. В кого є проблеми з колінами, можна робити просто випади кроками. Це буде трошки безпечніше. Ну або робити якісь присідання, або присідання з вистрибкою. Це буде просто більш безпечно, але по навантаженню для ніг цього буде цілком достатньо. Як бачите, в мене вже дихання трошки збилося, я виконую тільки третю вправу. Відповідно, четвертою вправою в нас буде скакалка. Для того, щоб трошки розгрузитись, але не охолонути. Ну, або ж можна, якщо дуже легко, скакалкою піднажати. Далі наступним ми будемо робити віджимання на брусах. Так само можна робити просто віджимання на брусах, можна робити віджимання на брусах з підніманням ніг на прес. Враховуючи, що в нас сьогодні full body, це чудовий варіант для того, щоб додати або включити прес також в роботу. І дуже гарно задіює все тіло е- і дозволяє підтримувати пульс на одному рівні. Віджались, підняли ноги. Після цього будемо робити звичайні віджимання з присіданнями, або це може бути звичайні віджимання від землі. Це залежить від того, наскільки збилось у вас дихання. Віджимання з присіданнями є трошки складніші, звичайні віджимання є легшими. Тому пробуйте відносно вашого рівня. Погнали! Ось так виглядає одне коло цього тренування. На нього ми витрачаємо приблизно п'ять хвилин. Таких можна закривати п'ять-шість кіл, і це буде відповідно тридцять хвилин роботи, за які ми закриваємо прекрасний об'єм роботи, гарно пропрацьовуємо все тіло і Маємо чудове тренування в стилі кардіо. Пульс тут виходить тримати плюс-мінус на сто сорок, можна навіть сто п'ятдесят, в залежності від інтенсивності. Якщо постаратися, можна тримати і вище. Е, з часом роботи та відпочинку можна гратися, можна ставити двадцять п'ять секунд роботи, сорок секунд відпочинку або тридцять секунд відпочинку. Ну, двадцять п'ять тридцять – це доволі таке вже, е, жорстке тренування. Пробуйте в холодну погоду або в дощову. Це саме те, щоб не встигати охолонути і гарно, е, пропрацьовувати своє тіло. Також зараз я працюю над новим проєктом. Це буде проєкт з тренуваннями з власною вагою, у якому ви зможете підібрати саме свій рівень відносно своїх фізичних показників та якостей та прокачати свої підтягування, віджимання на брусах, е, віджимання від землі, стати сильніше, витриваліше. Ну або, відповідно, навчитися робити ці рухи, якщо ви не вмієте, та працювати по логічно послідовній, е, програмі, яка буде вести вас до результату. Слідкуйте за новинами. Всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал.